Застосунок «Мрія» у Запоріжжі, театралізація європейських казок на сцені Казкофесту та весняні поранки на подвір'ях шкіл. Про це і не тільки сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Запорізький регіон перший з усіх приєднується до застосунку «Мрія» повноцінно, тобто усі заклади освіти рівночасно. Це державна онлайн-платформа, що має змінити уявлення про взаємодію між вчителями, учнями та батьками. Вона охоплює всі етапи освіти від садочку до університету. «Мрія» пропонує вчителям електронні журнали, автоматичні розклади, бібліотеку контенту, безпечні чати та гнучкі системи оцінювання. Учні бачать план дня, мають власне «Мрія ID», а батьки спостерігають за успішністю та відвідуваністю дитини в реальному часі. Застосунок працює на базі веб-порталу та мобільного додатку і має зручний та розширений функціонал.
Насправді дуже важливо, це такий пункт для застосунку, як безпека. Кожен авторизується, кожен учасник, да, авторизується саме персонально. Тобто це може бути Дія, це може бути банкінг, в залежності, да, від того, чим зручно. Як авторизуються учні і саме в застосунок? Завантажують застосунок, отримають QR-код, сканують QR-код або від батьків, або від класного керівника, і таким чином потрапляють до застосунку. Вся інформація з Мрії про дітей підтягується з реєстрів, тому не може зайти в щоденник, подивитись оцінки, да, або в журнал якась інша особа.
Для нових користувачів створено дистанційний курс із освоєння застосунку. А наразі всі освітні заклади міста Запоріжжя вже подали заявку на приєднання до сервісу. Та втім, Запорізький академічний ліцей номер 31 уже мав змогу познайомитися із «Мрією» рік тому під час пілотного проєкту.
Всі інструменти, необхідні для організації освітнього процесу, знаходяться в одному місці. Це реально дуже зручно. Ну і взагалі відмінність цієї платформи – це мобільний застосунок. Більше ніде такого немає. Мобільний застосунок, він полегшує роботу вчителя, тому що вчитель може без прив'язки до робочого місця виставити оцінки, позначити присутність учнів на уроці.
Чарівні герої з європейських казок на один день ожили на сцені. У Запоріжжі вперше відбувся казковий марафон – партнерський проєкт Європейського фестивалю дитячої літератури під назвою «Казкофест». На сцені діти з різних закладів освіти міста та області інсценізували улюблені європейські казки – від класики до сучасних адаптацій.
Акторами стали дошкільнята, школярі, студенти та їхні наставники. Як виникла ідея фестивалю, в героїв яких казок перевтілились діти та які враження отримали учасники, почуєте в сюжеті. Знайомство з дитячою літературою, костюми казкових героїв і сценічні виступи. Величезна зала перетворилася на справжню казкову мапу Європи під час казкофестивалю. Майбутні зірки великої сцени вбралися у яскраві образи та один за одним виходили на сцену, щоб у театралізованій формі розповісти знайомі з дитинства історії.
Сьогоднішній захід присвячений тому, щоб у дітей була можливість самовиразити себе, плюс була пропедевтика до цікавого, різноманітного і найголовніше важливого читання. Всі ініціативи, а тим паче такі, ми підтримуємо всіляко і плануємо їх продовжувати і надалі, в тому числі і з українськими казками, які будуть наступною хвилею нашої діяльності.
Тут синій птах із Бельгії, там дюймовочка з Данії та Пепі довга панчоха зі Швеції. Всі номери яскраві та різноманітні. Загалом такий захід – це можливість проявити свої таланти, до прикладу, танцювальну майстерність. А також акторські і вокальні здібності. Зараз на сцені постановка казки «Рапунцель» на сучасний лад від Запорізької спеціалізованої школи фізичної культури номер 18. Сюжет розповідає про принцесу, яка вирішує втекти з вежі не лише заради свободи, а й щоб здійснити свою мрію – стати співачкою.
Гаразд, план такий. Я вмикаю камери на 10 хвилин. Цього має вистачити, щоб Рапунцель вибігла із квартири. Але якщо вона затримається хоч на секунду.
Вона не затримається.
Весь фестиваль – це велика оповідь, складена із сюжетів як традиційних європейських казок, так і в сучасній інтерпретації. Відомою всім є казка «Білосніжка», яка була представлена колективом «Мрійники» Запорізької гімназії номер 60.
Я така рада. Не кажіть, хто ви. Я вгадаю. Ти мудрик. Так. А ти тихоня. Отак. Ти Сонько. Угадала.
У нас був казковий сюжет «Білосніжка».
Вона розповідає про те, що Білосніжка потерялася в лісі, вона знайшла дім гномів, і вона вирішила подружитися з гномами.
До цієї вистави ми готувалися місяць, підбирали акторів та вивчали слова.
Казкофест – унікальна для Запоріжжя подія, яка цього року відбувається вперше. Фестиваль стартував із виставки дитячих малюнків, а продовженням стала друга частина – «Казкові мандри Європою». До участі долучилися всі ланки освіти Запоріжжя, більше 20 закладів, серед яких садочки, гімназії та школи міста і області, заклади позашкільної освіти, ліцеї та коледжі.
Казки навчають нас і добру, і любові, і миру, І ми вважаємо, що цей фестиваль дає можливість доторкнутися до казок, а батькам взяти ще раз чудові казки і прочитати їх дітям. На цьому наш Казкофест не закінчується, а в травні ми сьогодні оголошуємо, це буде українська дефіляда.
Загалом захід зібрав понад 200 учасників, яких об'єднала магія казки, творчості і бажання поділитися культурною спадщиною Європи через мову театру та літератури. У Запоріжжі відбулася 12-та зустріч у межах проєкту «Хвиля. Управлінський кадровий резерв». Учасники зібралися, аби почути про інноваційні тренди в освіті від одного з провідних експертів країни Іллі Філіпова, засновника онлайн-платформи «Едера» та радника Мінекономіки. У фокусі зустрічі створення ефективних освітніх продуктів та перспективи розвитку цифрового навчання в Україні. Ілля Філіпов поділився досвідом команди «Едера», яка вже понад 10 років впроваджує передові освітні рішення та перетворює навчання на доступний, гнучкий і цікавий процес.
Це відкриває можливість не тільки для підвищення компетентності вчителів, в принципі, а й для цифрової грамотності наших учнів, так, тому що все ж таки безпечне використання всіх інноваційних продуктів важливий таке момент і навіть спіч, який потребує нашої уваги. Я дуже вдячна сьогоднішньому спікеру, тому що це можливість в командній роботі зрозуміти, як правильно розробляти освітній продукт і потім як класно в команді його реалізовувати.
Відчути Україну на дотик. У Запоріжжі до Великодня організували особливу подію – культурно-мистецький захід під назвою «Український всесвіт». Тут педагогіка поєдналася з мистецтвом, а традиція із сучасністю. У межах міського проєкту «Міць» представили колекцію унікальних писанок-оберегів, створених запорізькими майстринями. Як традиції допомагають виховувати національну свідомість навіть у найменших. Дивіться далі. У світлі великодніх приготувань у Запоріжжі відбулася подія, що не залишила байдужих. Культурно-мистецький захід «Український всесвіт». У межах міського проєкту «Міць» відкрилася виставка унікальних вишитих яєць, що об'єднала понад 1200 святкових оберегів, створених руками майстринь громадської організації «Запорозькі берегині». Кожна робота – це мініатюрне полотно з вишитими символами, візерунками та поетичними рядками з української класики.
Кожного року ми намагаємося чимось здивувати наших громадян, всіх, хто живе в Запоріжжі, нашому незламному Запоріжжі. І ця колекція, яка сьогодні представлена в бібліотеці, вона мені наснилася. Наснилося дерево життя, бо дерево життя – це найпотужніший оберіг всієї України.
І та колекція, щоб на писанках були вишиті дерева життя, а на зворотньому боці цитати найвідоміших українських поетів, письменників і громадських діячів. Мені дуже приємно, що коли прийшов владика Фотій на нашу виставку, він сказав, що в цих писанках ви зібрали енциклопедію української думки.
Громадська організація «Запорозькі берегині» з початку повномасштабного вторгнення стала потужним волонтерським осередком. Майстрині шиють для захисників необхідне – тактичні ноші, елементи одягу, а традиція створювати вишиті яйця зародилася навесні 2022-го. Свої роботи представили 15 майстринь. Пані Людмила захоплюється вишивкою лише кілька років. Та її мотанку отримав у подарунок навіть Борис Джонсон та Володимир Зеленський.
Жодне яйце не повторюється, всі вони різні, і цитати всі різні абсолютно, і кольорова гама різна, і вишивка різна. Наприклад, я сама особисто вишивала і нитками, і стрічками, і гладдю, і хрестиком, і є у нас вибійка. Я 19 яєць створила. Чому саме я стільки створила? Бо мене, як я казала, качало, розумієте, мене несло, мені хотілося, мене було стільки, настільки багато задумів вишивки саме дерева життя. Бо я деревом життя дуже давно займаюся. Дерево життя, дерево роду – це давній, прадавній оберіг українського народу. Взагалі-то він існує в різних культурах, але саме в Україні, в українському народі він став таким оберегом, символом, який раніше був в кожній хаті. Він був вишитий на рушниках, він був вишитий на вишиванках, він був намальований на писанках, на листівках. Він означає, взагалі це дуже сакральний символ, це код сили, як казали наші пращури. Він символізує гармонію Всесвіту і поєднання минулого сьогоденням і майбутнім.
Учасники заходу обговорили не лише символіку рукодільного мистецтва, а й методи музейної педагогіки як інструменту національно-патріотичного виховання у закладах дошкільної освіти. Такий підхід дозволяє поєднати навчання з емоційним досвідом, а також культурною спадщиною.
Музейна педагогіка – це не лише про історію, це про емоційне залучення, про відчуття себе частиною чогось великого. Саме через такі події ми формуємо повагу до національних цінностей.
Великдень уже позаду, але його символи продовжують жити в серцях. Вишиті твори мистецтва з колекції «Український всесвіт» стали не лише оздобою, а й носієм глибокого змісту.
Весна – це не лише про оновлення природи, а й про зміни, які ми можемо створити разом. У Запоріжжі триває міська екологічна ініціатива «Весняна толока» та проєкт «Поранка. Час діяти». Учні, вчителі та батьки об'єднують зусилля, щоб перетворити шкільне подвір'я на зелений простір, що у найближчому майбутньому буде приємно дивувати цвітом, а можливо й плодами. Така зелена акція тривала у запорізьких школах, до яких завітала наша знімальна група. У руках лопати, граблі та саджанці. На локаціях злагоджена робота в команді. Учні середніх класів, вчителі, батьки та представники місцевої влади зібралися разом, аби долучитися до міського проєкту «Поранка. Час діяти» та весняної толоки. Головна мета – зробити територію Запорізької гімназії номер 98 зеленішою, чистішою та затишнішою.
Зараз беремо участь у поранці, це дуже важлива справа. Вона допомагає зробити наше подвір'я школи гарнішим, приємним для проводження часу. Цікавіше, напевно, не знаю, поливати або саджати дерева.
Ми працюємо парами, також долучилися усім класом, вже посадили піони.
Я в захваті, мені дуже подобається. Я взагалі обожнюю природу. У минулому році я теж висаджувала дерева, ну, тільки з моїми подругами. Ну, мені дуже подобається. Я вважаю, що це дуже класно і це треба для нашого суспільства.
Учасники події кажуть, це не просто екологічна ініціатива, а спосіб залишити частинку себе у рідній школі. Тим паче зелені акції у цій гімназії проходять щорічно. Та цього року у закладі ретельно підготувалися до поранки, провели збір коштів, закупили рослини та привезли кілька тонн чорнозему.
У нас була відкрита банка для того, аби як учні, так і їх батьки, і вчителі, і навіть мешканці району могли якось допомогти у проведенні поранці. Ми за 3 тижні зібрали приблизно 13 тисяч гривень, які було витрачено на рослини, добрива і тому подібне. Це добриво для того, щоб наші нові дерева, які ми висаджуємо, могли швидше прижитись у нашому ґрунті. Земля у гімназії, на жаль, не чорнозем, багато будівельного мусору, який залишився після будівництва спортивної площадки. Навіть в нас було завезено додатково 10 тонн чорнозьому для цієї поранки. Тому придбали саме укорінювач для того, щоб дерева прижились, і придбали також вже добрива для хвойних рослин. У нас дуже багато по території і юк, і ялинок, і висаджувались ще осінньою поранкою додатково для того, щоб підживити їх.
Серед висадженого кущі півонії, багаторічники, а також декоративні неплодові яблуні і різновид дубів – гінкго білоба. Перед висадкою кожної рослини ретельна підготовка ґрунту. Учасники змішували чорнозем із піском у пропорції 3 до 1, щоб створити легке і поживне середовище для саджанців. А для зволоження коріння розводили добриво з водою та додавали до лунок. Усе для того, аби молоді дерева та кущі швидше прижилися і добре росли.
Ми запрошували представника ботанічного саду. Вона нам розказала, де краще що посадити, які дерева у нас краще приживуться, які добрива докупити для того, щоб дерева жили добре і щасливо. І потім нам підказали, які рослини краще взяти. Деякі рослини ми замовляли поштою, липи і магнолії, тому чекаємо, поки вони прийдуть.
Толока завершилась, а дерева тільки починають свій ріст. Простір довкола гімназії змінився не лише візуально, а й емоційно. Тут панує відчуття спільності, турботи і весняної надії. На шкільному подвір'ї справжній робочий ранок. Хтось підмітає, хтось білить дерева, а хтось біля клумб обережно підрізає кущі. Таким був чистий четвер у 15-й школі. До справи стали всі – від наймолодших школярів до вчителів, адміністрації, а також батьків. Мета одна – зробити територію навколо навчального закладу чистою, затишною та привабливою.
Зібралися привести до ладу трошечки, попоратися, як то кажуть. Але з позиції практичного психолога я це розглядаю саме як момент єднання нашого всього колективу. Зібратися разом, робити якусь спільну справу, долучитися до якоїсь корисної діяльності. І я вважаю, що це дуже корисно. Ми побачили один одного, ми посміхаємось, ми радіємо, ми чогось щось ще робимо, і це нас дуже об'єднує.
На дитячому майданчику освіжають фарбу, обрали яскраві теплі кольори, щоб додати настрою. А втім, помітно, що територія закладу поринає у цвіт кущів та квітів. А все це завдяки щоденній турботі технічного персоналу, чию працю тут особливо цінують.
Територія закладу дуже охайна, дуже красива. Це все завдяки нашій заступнику директора з господарської частини і всьому колективу технічного персоналу. Це вони з початку робочого дня до закінчення робочого дня наводять тут лад. Але завдяки своїй наполегливій праці, знаєте, такому душевному вихованню це дуже виходить. Ну, ви можете подивитися, які в нас клумби, які в нас квіти, які в нас саджанці нових дерев. Це все завдяки спільній праці нашого колективу та батьківської громадськості.
Найпомітнішою окрасою є тюльпанова клумба. Її створили ще торік у межах акції «Квіти перемоги». Цибулинки тюльпанів збирали спільними зусиллями. Кожен охочий міг зробити донат – 20 гривень за одну. Завдяки цьому вдалося придбати понад 1200 цибулинок, які приїхали із Нідерландів.
Ми протягом багатьох років облаштовували школу так, щоб вона була завжди яскравою. Тобто в 2015 році ми висадили берези. Потім в 2017 році був рік Японії в Україні, ми висадили сакури, потім висадили туї, висадили рози.
До поранки долучилося близько 70 небайдужих. І тепер у подвір'ї школи доглянуто, а в серцях залишився настрій згуртованості.
У Запоріжжі відбувся тренінг для керівників та заступників директорів закладів освіти, який покликаний допомогти громадам краще керувати освітніми процесами на місцях та впроваджувати автономію шкіл у реальність. Захід організовано в межах проєкту «Децентралізація в освіті. Розвиток освітньої екосистеми», який реалізує громадська організація «Центр інноваційної освіти «Просвіт» у партнерстві зі службою освітнього омбудсмена. Організатори підкреслюють, що децентралізація – це не просто передача повноважень, це про відповідальність, партнерство та свободу дій для кожного навчального закладу. Учасники заходу, а це дві громади – Запорізька та Комишуваська, знайомляться з новими підходами до управління школами, аналізують практичні кейси та обговорюють виклики, що стоять перед громадами в умовах реформи.
Цей проект триває з січня вже. У нас відбулися очні зустрічі установчі в місті Києві. Після цього вже були очні зустрічі дводенні, такі у форматі тренінгу в місті Запоріжжі в лютому. Це третя очна зустріч, а також ми маємо серію онлайн-заходів, які тривають півроку, будуть завершуватися у червні. Тобто проект досить тривалий, ґрунтовний. Він спрямований на те, щоб дійсно сформувати новий погляд на освіту в контексті децентралізації освітнього закладу як самостійного, автономного в усіх його аспектах, наскільки це можливо, задля підвищення ефективності роботи і підвищення якості освіти.
Нагадаю, реформа децентралізації в освіті – це частина змін, які Україна почала ще у 2014 році. Тоді громади почали отримувати більше повноважень, зокрема в управлінні школами. А вже у 2017-му новий закон про освіту дав школам більше самостійності та закріпив роль місцевої влади у розвитку освіти. Це відкриває для шкіл нові горизонти – від самостійного розподілу бюджету до формування освітньої політики на рівні закладу. Цей закон став основою для подальших змін вкупі з реформою старшої школи та впровадженням профільного навчання. Але головне – це орієнтація на потреби дитини, вчителя та громади.
Є автономія кадрова, є академічна, є фінансова, є організаційна. Ну, тобто багато дуже компонентів важливих. А для мене <clears throat> особисто дуже важливо у цьому проєкті те, що я маю можливість спілкуватися з колегами стосовно прав в освіті. Ми разом з колегами готували певні документи, які школа постійно має продукувати для того, щоб забезпечити свою діяльність. Тобто це накази, листи, відповіді на звернення. Ну, наприклад, просто шалено популярна була серед колег, і ми дуже активно це обговорювали, як, наприклад, діяти директору школи, якщо деякі батьки пишуть заяву про те, що вони забороняють використовувати персональні дані дитини. Дуже важливо розуміти, що батьки надали згоду на оброблення персональних даних для того, щоб дитина навчалася, вже тим, що написали заяву.
Бо там є багато інформації, яку школа має мати, інакше вона не може дитину навчати. І це, до речі, пряма норма закону. Це частина 5 статті 11 закону про захист персональних даних.
Війна вчить і дорослих, і дітей говорити про важке, чесно, глибоко і по-справжньому. Але часом ці слова народжуються у формі віршів. Один із таких «Мої думки» написав учень, який став переможцем конкурсу «Поезія заради миру». У своїх рядках він поділився тим, що відчуває дитина, коли війна не з новин, а поруч. Сьогодні особлива розмова з автором вірша – 10-річним Іваном. Далі про натхнення, мрії та Україну майбутнього.
Мене звати Ваня та мені 10 років. Взагалі це не моя ідея, а ідея моєї вчительки Валентини Андріївни, яка постійно передумує якісь конкурси, підштовхує моїх однокласників, щоб вони приймали участь. Вона там кидала конкурси про реп, там треба було записати про космос, там я зайняв перше місце. І два рази на камеру записував вірш Максима Коровниченко. Все стало поштовхом написати цей вірш, тому що зараз війна, це знають всі українці, і не тільки українці. Це я дуже сильно сумую за Бердянськом, за своєю бабусею та дідусем, які на даний момент там знаходяться. І я дуже сумую за своїм старим життям. І я хочу все повернути, але зараз це неможливо. І взагалі сумую за Бердянськом. Давно хотів стати лікарем швидкої допомоги, але зараз я задумуюсь над професією повар. І мені дуже подобається готувати. Я навіть можу приготувати сніданок своїм батькам. Краще всього я готую бутерброди, які вже постійно їм на сніданок. Це завдяки моїй вчительці Валентині Андріївні. Вона постійно придумує конкурси, приймав участь з поезією, з піснями, але було дуже багато конкурсів, я трішки втомився і не дуже навіть хотів. Але вчителька сказала, я в вас вірю, і вирішила спробувати.
Якщо чесно, то взагалі ні. Я коли дізнався, я кричав, просто пригав від радості. Я в цей час дуже співчував своїм сусідам. Тому що я думаю, що я від радості от-от втрачу свідомість. Моїй мамі позвонила вчителька, вона така, моя вчителька каже: ну що ж, сідайте, зараз впадете. І вона сказала, що я ввійшов в трійку фіналістів України. Без тривог, без ракет, спокійно спати вдома, мирну Україну, без жужжання на небі, і щоб військові були щасливі у своїх будинках з донькою, з сином, щоб Україна була без війни, щоб всі люди жили щасливо. Я би написав про нові технології, про летаючі машини і про якесь нове життя в цьому світі. Я був у першому класі, коли почалася війна. Замість дзвоника в школі сирени вий. Я ніколи не знав, яка може бути страшна вона. Бігти в сховище замість дитячих мрій. А якби не було, а якби ми прокинулись тоді всі о 8:00, просто школу проспали і пішли всі гулять, а якби на очах мами сміх, а не сльози, і не знали б, що краще від вибуху треба обличчя сховати. І по вулицям звично автівки летіли, і літак десь на море збирався б на зліт. І при зустрічі вечорами при зустрічі з татом раділи, сідали б за стіл і тримали б від сміху живіт. І приїхали б до бабусі в Бердянськ ми на море, і не знали б, що може бути стільки горе. І дивимось ми всі у мирне небо, нам для щастя не так багато треба. Просто спати всю ніч, просто спати у себе вдома, щоб розлука родинам була невідома, щоб летів пасажирський літак над нами, щоб війна залишалась тільки з нами.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Зустрінемось через тиждень.